Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Зима 2023-2024 років у нас як весна. Тепло, сонячно, тиха зранку погода, дуже-дуже гарно. Приїхав, уже температурка вище нуля, сонечко піднялося і стало ще тепліше. Сьогодні на воблери, напевно, завершальну рибалку в цьому році проведу. Рівень води почав падати, рибалки ще будуть, але я думаю, вже, напевно, джигові на великих глибинах, по руслу на великій воді. Починає падати рівень води, це значить, що риба стане по руслу, а може, уже стала. На 8-9 метрах будемо її смикати трошки пізніше. А сьогодні ще порибалимо в річці. Тут теж акваторія дуже значна, ходить і ходить. Тому пропоную заводити двигун і шукати свого хижака. Скоріше за все, він буде на великих глибинах. Скоріше за все, ми будемо його ловити на воблери. Так. Суміш закачана. А, клас. Яка гарна погода. Як же красиво. Водичка тихенька, спокійна. Ух, кайф. Ходив, шукав рибу, риби не було ніде. Побачив капітана Гака на воді. Ну що, треба робити? Стояночку. Опа! Капітан Гак же не може стояти там, де риби немає. Він стоїть там, де є здорові щуки 100%. Ну що, капітан Гак?
Привіт. Глухо як танки, я там уже постояв, так що якщо ти рибу зловиш, значить не моя.
Все, домовились.
Так, біля гака не просто ловить. Уже й Макс Квадік політав. І Ререйндж, Рудра, вибачаюсь, політала. А зараз поставив Косадака Squad XS 128 в такому цікавому кольорі, з синьою спинкою та з двома величезними гаками. Головний та хвостовий крючки замінені на інші, на розмір більші та ще й з товстої проволоки. Вага воблера значно зросла, він став впевнено тонучим. Я спеціально це роблю і дивуюся тому, як все міняється. Аби років 10 тому на Ютубі я знімав подібні відео, хоча я їх і так знімав, мене заплювали просто страшне. І раніше багато мені критики писали. Купив японський воблер, там японець душу вклав, ти знімаєш завідне кільце, викинь воблер, він ловить не буде. Йошкін кот. Я туди чіпляв плюс 1,5-2 грами додаткової ваги в замінених гачках і дубасив рибу, що перепуганий. І клювало все, і нічого не викидав, і все добре, і навіть на китайських воблерах. Так що, друзі, головне, щоб приманка набула робочі характеристики, а вся оця лірика, яку розповідали про воблери і продовжують розповідати лірики на Ютубі, ну це все. Є. Гак. Я розмочився шнурочком, але... <laughs> Ух. З п'ятого десь кидочка взяла вона. Ай! Друзі, це на 6 метрах отакий шнурок клюнув. Невеличкий такий шнурочок клюнув на Касадаку Squad XS. Ось така щучка. Не крупна. Грам 650, може 700. Опа. Пішла у водичку. Перша стояночка біля капітана Гака. Він каже, тут уже постояв. Некрупна щучка, ось ці величезні гачки, які я вам казав, доставив на воблер, щоб він швидше тонув. От серйозно, якщо ви згадаєте, ще там 10 років тому, що розповідали про воблери, боже, поставиш другого виробника гачок на десяту частину грама, буде відрізнятися по вазі, положення в воді не те, гра не та, все, працювати приманка не буде. Друзі, тут плюс 1,5 грами, напевно, різниці в вазі замінених гачків і, будь ласка, перша стоянка дуже рано, ще якби зимня пора, не час їй клювати, і клюєш все одно. Так, Ось такий гарненький оригінальний максквадик поставив. Вже перепробував тут купу різних приманок. І одна щучка лише була на отой зелено-синій Squad XS. Ну що, ми цей висновок записали. Покидав уже кислоту, кавунчики, натуралочки, купу приманок в різних кольорах. По моделям це не так багато, це МагСквадер і рейнджі від різних виробників і Рудра. Три, можна сказати, моделі воблерів з різним, правда, заглибленням. І поки що нічого. Зараз активно доволі міняю приманки та їх кольори, сподіваючись на те, що підберу якусь приманочку, яка буде активно збирати хижака. Ну, ось такі рибалки у нас. Нічого не зробиш. Дало нормально по шапці. Когось збили, напевно. Так. Твічимо, твічимо і бачимо, що, можливо, просто тут немає хижака. Таке теж може бути. Можливо, то була якась зальотна щучка. І робити на її основі якісь висновки, ну, здається, не дуже, так? Вірно. Та проте, оскільки на інші приманки не клює, зараз спробую ще раз на Squad XS зелено-синій. Ще пару кидочків цим максквадіком. Ось такий темп рибалки у мене, ось така стратегія підібрати. Правда, місце не міняю поки що, тому що на ехолоті тут побачив рибку, гак тут стояв, казав, рибку теж бачив, тобто вона звідси нікуди не пішла з того моменту, як він знявся, перейшов, і до того моменту, як я сюди став. Тобто тут вона стоїть, щось її тут приваблює. Треба ще трошки попрацювати і потім буду далі шукати. Перебираю дуже активно приманки, перебираю трошки проводки і зараз почну ще міняти місця. Так, ще один кидочок. Зараз побачимо, що нам скаже кавунчик. Squad XS від Косадака. Відрізнився він у рев, здається. Колір називається кислотно-синій. А це кавунчик. Повільні проводочки, довантажені воблери. Смикаємо, щоб трошечки-трошечки вони там рухалися. Вібраціями роздавали навкруги у воді.
І чекаємо, що якийсь хижак спокуситься. Ох, і гепають, щось труба просто. Гепають крепко. Дрони збивають чи що?
Тільки що під лодкою вже на доставанні почти доставав воблер, тикнуло. Ну не взяла.
Опа, ось і вона. О, оце гарненька рибка. О, клас. Ой-ой-ой. Це гарненька. О, аж рука болить. Ух. Гак каже, тільки що теж була покльовочка. Дуже-дуже ніжна. Не засіклася. Це, здається, гарна риба. Ой-ой-ой. Гарна. Так. Так, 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 так. Це гарна щука. Оп. Така під трьоху десь. Може, трошки менше. А може й не менше. Ух, яка гарнюня рибина. Фух. Все-таки на кавунчика. Гарна щука. Піявок там воно табунами, гляньте. Просто жесть. О, ну це вже трофейчик. Зимовий. Ух ти! У мене підсак підхватка подрана чи що. Так, ну що. Ось такий трофей нетвічений. Гляньте, скільки піявок на ній. Вже відпала купа в човен. Стадо таке. Ух, гарна щука. Зимовий твічинг він такий. Клюють маленькі слоники. А іноді просто слоники, без приставки маленькі. Сподіваюсь, ми таку ще побачимо сьогодні. Ох, яка потужна риба. Ух, клас. Так, а що ж з підхваткою? Чого вона в мене з діркою? Того, що порвалося. Так, друзі, хочу розповісти вам ту забавну штуку, яка трапилася зі мною. Ви бачите, хвилі як такої, ну, здається, немає. Але при цьому сильний вітер дме. Отой лісок, що знаходиться у мене за спиною, якби закриває, і хвилі немає де розгулятися, але вітер досить сильний. Я отак проходить русло, став по лівій бровці, щоб по вітру перекидувати русло і кидати в сторону правої бровки.
Тільки став на перших кидочках, некрупна щучка взяла на ось цю приманку. Її покидав, покидав ось цю приманку потім. Покидав ось цю приманку потім. Покидав. Так, секундочку, зараз покажу, скільки я приманок перекидав з першого якоря. Рудрочка, <coughs> мокренька, політала. Але виходить, що я стояв на краю правої бровки і кидав в безперспективну зону. Так, де Макс Квадік, ось цей покидав. Цей покидав і навіть уже гачки з нього зняв, перевантажив на ось цей. У мене тут, коротше, з цими гачками <laughs> постійна історія. І ось так вийшло, що не помітив той момент, коли мене знесло, і стою півгодини, кидаю туди, де, ну, в принципі, зловити щуку особливої надії немає. Але нічого, вигуляв зато купу воблерів. Тільки поміняв якір, дістав гак щучку, і тут же у мене гарна щука, трьошечка 100%. І ще була тільки що покльовочка, теж на кавунчик. Тому от ось такі, друзі, справи. Треба контролювати точку своєї стоянки, то можна втратити дуже багато часу. Ну і як ви бачите, чесничок нам допомагає. Зараз хтось телефонував, треба відповісти та продовжимо нашу риболовлю. Оба! Лети наш рожевий воблер. Перший якір, друзі, був зроблений кілька годин тому весною. Третій якір. Зараз, напевно, година вже під 11 і зима. Пролітає поодинокий сніжочок, вітром нагнало хмарин, сіре все таке стало. Подалі від гака відійшов, тому що ми там на двох зловили три щучки і вже незручно ловить. Купа човнів поруч запаркувалися. Тобі заважають, ти заважаєш іншим, ну таке. Ще й скиглять всі, що не клює. Коротше, не люблю я оце ниття. Тільки позитивний настрій, все вийде, все ми отримаємо сьогодні, і покльовки, і рибу. Треба тільки рухатись, шукати її, підбирати приманочку, проводочку, все у нас вийде. А якщо все-таки не буде по руслу тут клювати, то треба йти перевіряти міляки туди в затоки, в плавні зайдемо, перевіримо. Якусь рибку там, я думаю, наковирять можна буде. Та все-таки сподіваюся ще на трофейну рибалку на руслі, на великій глибині, тут 5 метрів під ногами глибини. Трошки ще потвічимо, якщо нічого не буде, то підемо на міляки. Опа, опа, о, оце воно! Ух, клас! Ти що, оце сила! О! Єшкін кот чуть спінінг не вирвало з рук, ото дала. Ух, клас!
Ой-ой-ой. Да, я забув, що ти дуже тут. Дуже-дуже. Ой, гарна риба. Оп. Оп. Ще одна трьошечка. <coughs> Скват XS от Касадака. 5 метрів глибина, друзі. Від гака пішов подалі трошки, бо він щось там не клює. І в мене не клює. Оп. Відійшов трошки подалі, і от така гарна рибка у нас взяла знову на кавунчик. Гак залишився. Ага, вже пливе. Пливе потихеньку. Ми стояли аж отам в кінці. Три покльовочки там було. Дістав одну невелику, одну трьошечку. Ну і ця така, ну, трошки менше трьох, напевно. Але не суть, ті там 100-200 грамів. Дуже гарні щуки, прям такі, ух, красиві, на воблери, на твічину, друзі, це ж просто краса. Ще й сніжок пішов, ще й дуже дорога, крута турбаза поряд. Ха, кайф. Отак зібралися всі вкупу. І отак всі. Ух ти, ёшкин кот. Опа. <laughs> На паузі взяла. Я робив проводку. <laughs> Клас. І хотів вам показати. Ай! Що люди порозходилися. Ми там стояли. Ну все, зараз тут буде незручно ловить. На довгій паузі взяла щучка. Не крупна. <laughs> Шнурок, можна сказати. Така менше кіла. <laughs> Коротше, просто класний кадр. Бачите, тепер там он далі чисто, немає нікого. Зараз я піду туди. Всі розійшлися, не клює там. Ну, в мене клює. Так, отакий шнурочок на паузі клюнув на мах сквадіка. Вірніше кажучи, сквад XS. Ну що,
Глухо як танк.
часничину тобі дать?
Та вряд ли поможе.
Ну дивися, я забув тобі сказати, що в мене ж час.
Лучше тоді давай на всякий.
Даже ту, що я бачив, я ту і зловив, бо прям я так прикинув по розмірам, що. Оп!
Дякую.
Трошки протер один раз хвилин в 20 я роблю. Ну і якби рибалка така, в мене вже дуже цікава.
Четверку взяв.
Та ні, не четверки, ну такі хорошенькі. Пошли туди, може, на цей. Там, де ми стояли, там більше всього було риби. Просто багато людей вже некомфортно. Я щас найду, вставай поруч. Значить, тепло зранку, сонечко ясно. Потім сірими хмарками вітерець все небо затягнув. А тепер снігопад почався. Чудова просто рибалка! Я кайфую! Природа, погода, все сьогодні радує. Щуки наловив, покльовки були, сходи були. І зловив нормально дістав, і ще якби є час, і така краса навколо. Ух! Дивіться, який лопатий сніжочок таки летить. І окремо дякую природі, що це не дощ, а все-таки сніг. Хоч і тане. Клас. Так, півгодинки позаду. І як ви бачите, картинка дуже сильно змінилася. Ось ці сині хмари снігові пронесло вітерцем, і вийшло сонечко. За 2 години так кардинально змінилася погода від ясної, теплої зранку до такої сіренької ближче до 11-12 години дня. І потім за 2 години від сірої до дуже темної, до снігопаду, рясного, який пройшов хвилин 20, і потім здуло ці всі вітром хмарини, і знову вийшло сонечко. Гляньте, яка краса. Але оці 2 години жодної покльовки щуки не було. Вже знову перебираю приманочки та сподіваюся, що все-таки щуку трошечки відпустить. Придавило рибу конкретно, я її бачу в ехолот. Капітан Гак воно вже проклинає карачуни. Але вона не клює. Стаю прямо на голову, кидаю в неї, нуль. Реакції немає. Треба чекати вечірнього виходу щуки. Взимку він часто більш активний, ніж навіть ранішній. Тому ще трошечки потвічимо. Хочеться зловити ще одну крупну рибку, чесно кажучи. Друзі, що вам треба сказати? Капітан Гак красавчик. Зрозумів, що після снігопаду вже не варто чекати на покльовку риби. Я ще годинки півтори поупирався, зробив дуже багато якорів від отих рибалок, які дуже далеко від мене стоять. Дійшов аж сюди біля двох десятків коротких якорів, де кругом бачив щучку в ехолот, стояв і кидав прямо в неї. Всі приманки перепробував, але після снігопаду і до снігопаду, напевно, за годину рибу дуже сильно придавило. Вона є, я її бачу, кидаю приманки прямо в неї, але результату немає ніякого. Завершальна проводка на сьогодні, більше кидати не буду, тому що Немає жодного результату, а треба ще трошечки по світлому часу мені, щоб човен привести до ладу. Дуже швидко хотів озвучити свої снасті, тому що заходять на канал нові люди і багато питань задають, доволі багато по снастям. ZMX Rexar до 35 грамів, це 732H модель. Котушка Shimano Stradic 16-го модельного року, 4000 з низькою редукцією. Шнурочок номером 1 від UGK, це апгрейд восьмижильний. Дуже класний човен у мене кільовий, Aquastorm STK 300. Китайський двигун Parsun 9.8, двохтактний, і ехолот це Lowrance Elite TI 2. Здається, озвучив усе, про що мене питали під минулим відео, друзі. Доробляю цю завершальну проводочку і все одно сподіваюся, що зараз влетить ще одна гарна щука. Який це кайф твічить воблери на великій глибині, на великих отаких просторах, широких розливах річки. І коли ти отримуєш оцей супротив натягнутий шнур, просто неймовірна кількість задоволення. Якщо у вас є така можливість по рідкій воді порибалити, потвічити щуку з човна, не упустіть її. Дуже класні рибалки, дуже емоційні, дуже багато вражень на них. Та на наступну рибалку поїду вже на джигову, на великі глибини. Збираюся, друзі, кайфанув по повній програмі, щоправда, сьогодні така складна рибалка.